Вітаю! В ефірі програма «Автопатруль». Я вам розповім про аварійність та профілактику дорожньо-транспортних пригод на автошляхах України, про злочини, які вчиняються проти автовласників та за участю самих керманичів. Також ви дізнаєтесь, як не стати жертвою зловмисників. У Києві затримали банду, яка вбивала водіїв заради дорогих машин. Столичний банк забезпечив даївців у зоні АТО бронежилетами. Державна міграційна служба допомагає переселенцям зі сходу України та Криму оформляти документи та відновлювати втрачені паспорти. Один з комерційних банків України закупив захисну амуніцію для працівників Державтоінспекції, які служать у зоні АТО. На обладунки виділили 70 тисяч гривень. Каски, бронежилети, форму та берці передали інспекторам із рук у руки. Даївці незабаром вирушать у зону антитерористичної операції. І таким подарункам дуже радіють, адже це речі першої необхідності на війні.
Того ступеня захисту бронежилет надійний, він перевірений. Я думаю, що він зможе захистити наших воїнів в АТО, і вони вернуться живі додому. Ми їх будемо чекати і надіємося, що все буде добре і ми переможемо.
Це вже другий загін автоінспекторів, яких банк забезпечив захисним спорядженням. Його придбали якраз перед ротацією особового складу.
Те, що ДержГАІ, скажімо, міста Києва виїжджає для проведення обслуговування там на місцях от, в зоні АТО, і знаємо, що їх немає, скажімо, захисних матеріалів у виді бронежилетів, касок. Ми вирішили, закупили 70 комплектів, відвезли їм, вручили і були надзвичайно задоволені.
Голова правління розповів, що банк і надалі планує допомагати працівникам Міністерства внутрішніх справ та військовим, що беруть участь у бойових діях у східних регіонах.
Громадська позиція – це елементарна совість. От, тому що ми зобов'язані, це, так сказати, наш святий обов'язок, те, що можемо робити конкретно для перемоги, для поліпшення умов от, військових, які фактично сьогодні воюють на сході країни.
У Києві міліція затримала групу злочинців, мисливців за дорогими авто. Обіцяючи працевлаштування, вони вивозили людей за місто, там вбивали, а їх автівки продавали. Останньою жертвою молодиків став киянин. Нелюди вкоротили йому віку просто на пляжі. Чоловіка вбили четверо молодиків. Напередодні один з зловмисників, зобразивши з себе багатого бізнесмена, запропонував киянину роботу водія і високу зарплатню. Чоловік погодився і вирушив з ними за місто відсвяткувати призначення. Там його вже чекали.
Зарані прийшли сюди, все розставили, в общем, приготувалися до свята. Ну, десь в районі 12 години ночі Олександр сказав нам, що хлопці, вже время немає, треба щось робити. Ну, в общем, треба ізбавлятися від людини. Сам він відмовився це робити з приводу того, що якоби боїться і крові, і там всього подобного.
Киянин і гадки не мав, що за деякий час настане його смерть. Він загинув від кількох ударів сокирою по голові та ножових поранень.
Було вирішено як, ударити його обухом топора по голові, щоб він відключився, і потім вивезти його звідси або залишити тут.
Проте зловмисники обрали другий варіант. До ями кинули тіло загиблого, завалили речами та підпалили. Опісля закопали. Згодом автомобіль убитого продали за 10 тисяч доларів. Застали злочинців на гарячому, коли вони таким же чином намагалися заволодіти ще одним дорогим авто. Скільки ще людей вони вбили заради машин, поки невідомо. В міліції кажуть, ватажок називався народним депутатом, винаймав дороге житло в центрі столиці, хизувався великими сумами грошей перед господарями автівок. А за поплічників були земляки, уроженці Черкащини.
Самий молодий – це 19 років, до 29 років самий старший. Вони вчинили безпосередньо вбивство, злочини кваліфікують як замахи на вбивство. Зараз вони перевіряються міліцією. Не виключено того, що цими особами могли бути скоєні інші злочини, які ми також перевіримо, і найближчий час міліції стане відомо.
За замах на життя та вбивство затриманим загрожує довічне ув'язнення. Статистика ООН свідчить, що за останні 10 років потік іноземців до України збільшився у 10 разів. До нас їдуть громадяни колишніх радянських республік Азії і Африки. Скільки з них знаходяться на українській території незаконно, підрахувати дуже важко. На що йдуть нелегальні мігранти, щоб залишитися в Україні, далі у сюжеті. Пітер народився у далекій Нігерії. До України прибув у 2007 році, щоб отримати вищу освіту.
I came to
Он приехал в Украину, чтобы учиться в
Вы поступили?
Yes, I entered the university.
Да, он поступил в Харькове в институт.
За 3 роки хлопець отримав право на тимчасове проживання як іноземний студент. Згодом влаштувався на роботу, одружився і переїхав до дружини, яка мешкає на Миколаївщині, де планував оселитися, але виявилося, що законних підстав для цього він не має.
Нашим отделом была получена информация о том, что гражданин иностранного государства, прибыв на территорию Николаевской области с другого региона государства, планирует по поддельным документам получить официальное разрешение на проживание на территории государства. Значит, проведенными оперативно-розыскными мероприятиями совместно с Государственной службой миграции Николаевской области данный человек был установлен, задержан.
Як з'ясувалося, увесь цей час іноземець перебував в Україні нелегально. Він не зміг вступити до університету, оскільки його шукала фірма, яка обіцяла посприяти у цьому. Втім, нігерієць вирішив владнати справу за допомогою фіктивної довідки про навчання.
I was
Да, он осознал, что этот документ не может быть легальным, так как справка есть о том, что он учится в университете, но он там не учился.
Використовуючи цю довідку, Пітер оформив фальшиві документи, що підтверджували його особу і надавали йому право на перебування в Україні.
Вы в курсе, что вы нарушали законодательство той страны, в которой вы находитесь?
Как бы, да, он это понимал, но понимал, что он здесь нелегально и понимал, что он нарушает закон, но как бы сделать ничего по этому поводу не мог.
Yes, was illegal.
А кто вам помогал документы подделывать?
And
В основном это его были друзья, которые тоже с Нигерии.
Наразі працівники міграційної служби готують папери для видворення іноземця, що порушив термін перебування на території нашої держави. А міліції вирішується питання про обрання відносно правопорушника міри запобіжного заходу. Йому загрожує штраф або обмеження волі на строк до 2 років.
Документы будут направлены на проведение экспертизы по установлению факта подделки их. И в настоящий момент проводятся все оперативно-розыскные мероприятия, устанавливаем легальность его пребывания на территории государства. Значит, начато уголовное производство по статье 358 части 4, это использование заведомо подложных документов.
Державна міграційна служба обслуговує дедалі більше вимушених переселенців. Лише у Києві за останні кілька місяців до відділів ДМС звернулося понад 4,5 тисяч осіб. Серед них чимало 16-річних підлітків, які приходять оформляти найважливіший у своєму житті документ – паспорт громадянина України. Усі необхідні адміністративні послуги вихідцям з Донбасу та Криму надають у спеціальних кімнатах, які діють на базі центрів паспортного сервісу. У Києві такий знаходиться на бульварі Шевченка, 27.
Документи приймаються на бульварі Шевченка, потім передаються нам, де ми їх вже обробляємо та видаємо паспорти людям, які були <clears throat> вимушені залишити свої домівки і втратили паспорти. Ми також документуємо дітей паспортами громадянина України по досягненню 16-річного віку і вклеюємо фотокартки в паспорти по досягненню відповідно 25 та 45-річного віку.
А ще тут допомагають переселенцям зареєструвати місце їхнього тимчасового перебування, одержати закордонні паспорти та дитячі проїзні документи, а також надають консультації та поради з міграційних питань. Тож навантаження на співробітників збільшилося втричі, кажуть у паспортному відомстві.
В тиждень приймається приблизно 200-250 документів від цієї категорії населення. Ну, розуміючи обставини, в яких люди опинилися, ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше оформити документи.
Свій перший паспорт прийшов оформляти і Богдан. Хлопець з Луганської області. Кілька днів назад йому виповнилося 16. Мріє про кар'єру футболіста та мирне небо над рідним містом. Ти прийшов сам?
Да, конечно.
А почему сам?
Родители считают достаточно взрослым, чтобы самому, собственно, подать документы.
А ти хочеш бути гражданином України?
Естественно. Я все-таки патриот Украины.
А донеччанка Ліза вже отримала паспорт і тепер планує своє майбутнє.
Ну, я очень люблю свою страну, я патриотка, и наконец-то я становлюсь юридическим лицом в этой стране, и для меня это важно. Наконец-то мое слово будет как-то важно именно документально, да, важно в стране документально.
Одинадцятикласниця вже готується до вступу до університету в наступному році і сподівається, що колись її родина воз'єднається і зможе повернутися до Донецьку. Чекає дівчина і на зустріч з друзями, яких розкидало по всій Україні.
В Павлоград уехала моя сестра, и я не знаю дальше судьбу ее, как сложится ее судьба. Во Львов переехали.
Многие. Ну, по разным городам. На Западную Украину много переехало, что меня очень удивило и порадовало. Их приняли замечательно, и они очень рады. Некоторые звонят и удивляются, что тут никого не убивают, кто говорит на русском и все такое, потому что пропаганда очень сильная, российская.
А ця сім'я переїхала до Києву з Криму.
И остались на Украине. И будем здесь жить. Но мы были гражданами Украины, мы остались гражданами Украины.
Старша донька Вероніка також тепер українка за паспортом. Ти рада за свою сестричку?
<laughs> Да?
Ну скажи, рада?
<laughs> Всё.
Ты тоже сюда придешь паспорт получать?
Да?
Когда вырастешь большой, да?
За статистикою Державної міграційної служби, з початку бойових дій на Донбасі за паспортними послугами у різні відділи ДМС звернулося понад 17 тисяч біженців. Найбільше звернень у Києві, Харківській, Львівській і Запорізькій областях.
У разі втрати паспорта необхідно надавати наявні документи з фотокартками. Це може бути військовий квиток, закордонний паспорт, крім того, свідоцтво про народження, водійське посвідчення. Обов'язково робити ксерокопії паспорта громадянина України. Це також полегшує роботу по відновленню документів.
Це була програма «Автопатруль». Наша творча група прощається з вами до наступного тижня. Бажаю, щоб у вашому житті домінувало лише зелене світло. Бережіть себе.